Я запрошую наступного нашого лектора Ярослава ФЕДОРЮКа, Федорюка, я перепрошую дуже сильно, суддю другої категорії. Він з міста Запоріжжя, постійно бере активну участь в суддівстві чемпіонатів та Кубків України з гірського туризму.
Дякую, Тетяна. Шановні колеги, я є один у нас за наші закони, по, по яким ми можемо, нам потрібно працювати. І ми зараз, зараз я вам про них трошечки розкажу. Підготовка місць проведення змагань здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів від вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, це постанова номер двадцять двадцять п'ять. А про що воно гласить? Про порядок підготовки спортивних споруд та інших спеціально відведених місць для проведення масових спортивних та культурно-видовищних заходів та заходів управління молоді та спорту державної адміністрації. Про це є е, закон, зараз я вам його покажу. Е, закон всім видно? Постанова зараз то, що я показую.
Так, видно.
Вона дійшла до наших днів з певними змінами. Я про неї коротко момент, про що ведеться ця, ця постанова, зачитаю, і там далі перейдемо до наступного нашого трошки закону. Так, цей наша постанова номер двадцять двадцять п'ять, вона з метою забезпечення належного громадського порядку, безпеки учасників і глядачів під час проведення масових спортивних та культурно-видовищних заходів. Кабінет міністрів України постановляє затвердити положення про порядок підготовки спортивних споруд та інших спеціальних відведених місць для проведення масових спортивних та культурно-видовищних заходів. Міністра, друге, міністрів іншим центральним органам виконавчої влади, Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласним, Київським та Севастопольським міським державним адміністраціям власників спортивних споруд забезпечити неухильне додержання вимог положення, затвердженого цією постановою. Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласним, Київським та Севастопольським міським державним адміністраціям утворити комісії з контролю за станом спортивних споруд та інших спеціальних відведених місць для проведення масових спортивних та культурно-видовищних заходів і в місячний термін затвердити порядок їх діяльності. Зобов'язати комісії з контролю за станом спортивних споруд та інших спеціально відведених місць для проведення масових спортивних та культурно-видовищних заходів у тримісячний термін обстежити місця проведення зазначених заходів. Міністерство молоді та спорту забезпечити контроль та створення і діяльності зазначених комісій.
Державному комітету телебачення і радіомовлення сприяти висвітленню державних засобів масової інформації, матеріалів, спрямованих на поліпшення виховної роботи з глядачами, підвищення культурної поведінки під час проведення масових спортивних та культурно-видовищних заходів. Визнати такою, що втратила чинність постанови Ради міністрів У Р С С Р від чотирнадцятого квітня вісімдесят третього року про порядок проведення масових спортивних заходів у республіці. Прем'єр-міністр України Пустовойтенко. І я трошки зачитаю загальну частину цього по-, е, положення. Положення визначає порядок пі-, підготовки спортивних споруд та інших спеціально відведених місць для проведення масових спортивних та культурних видовищних заходів і є обов'язковим для всіх осіб, які беруть у ньому участь, безпосередню участь, а саме власників та орендарів спортивних споруд, які відповідають за їх від-, підготовку і технічний стан, організаторів, міністрів, інших центральних органів виконавчої влади, місцевих державних адміністрацій, органів місцевого самово-, самоврядування, федерацій з видів спорту, фізико-культурних спортивних товариств, підприємств, установ організацій фізичних осіб згідно із затвердженими планами, календарями, які проводяться заходи та організації, що відповідають за їх проведення, учасників заходів, глядачів. У підготовці та проведення заходів мають брати участь відповідні органи виконавчої влади та у проведенні заходів мають брати участь відповідні органи та виконавчої влади, підприємств, установи і організації охорони здоров'я в зв'язку зовнішніх економічних зв'язків і торгівлі, культури, телебачення, радіомовлення, органи національної поліції та інші. Заходи мають бути важливим засобом пропаганди фізичної культури та спорту, здорового способу життя і повинні проводитися в умовах високої культури обслуговування, безпеки учасників і глядачів, належного громадського порядку. Перейдемо трошечки по цьому закону, хто, хто бажає, той може прочитати його далі, там, там двадцять пунктів його, читати досить доволі довго, на це, ну, як то кажуть, у нас немає на це часу. Так. Наші змагання ще проводяться, ще один норм, ще одна норма закону є у нас. Змагання проводяться з дотримання норм наказу Міністерства молоді та спорту України від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять другого року номер п'ятнадцять вісімдесят сім про деякі питання проведення всеукраїнських заходів в умовах воєнного стану.
Наказ Мінмолодьспорту умов безпеки, передбачених законодавством про воєнний стан, без присутності глядачів. Контроль за підготовку місця проведення змагань покладається на головного суддю, затвердженого Мінмолодьспортом, за поданням федерації. Під час організації та проведення змагання головний суддя забезпечує учасників заходу інформацію про найбільше укриття, до якого необхідно слідкувати під час повітряної тривоги. У разі оголошення повітряної тривоги в регіоні, в якому проводиться спортивний захід, відповідальність за безпеку проведення заходу приймає рішення щодо евакуації всіх учасників в укриття або споруду, яка може використовуватися як укриття та знаходитися на відстані не більш ніж п'ятсот метрів від місця, де проводиться захід. На час проведення змагань дотримання вимог заходів безпеки покладається на тренерів та учасників. На час проведення змагань кожен учасник самостійно приймає необхідні заходи і несе повну відповідальність за свої дії. Невиконання вимог заходів безпеки під час змагань тягне за собою відповідальність, в тому числі відсторонення від змагань та спортивну дискваліфікацію. Оці два закони, оці два закони ми повинні їми, е, е, на них постійно покладатися та їх виконувати. Так, ну і друге, і друге така, таке в мене є питання про те, про що я хочу поговорити, це не бо це безпосередньо безпека змагань з техніки спортивного, з техніки гірського туризму. Так. Під час проведення змагань мають бути передбачені заходи, що гарантують безпеку учасників, суддів, глядачів у тому числі. Надання учасникам, тобто надається учасникам інформація щодо наявності небезпечних місць у районі змагань, відповідні заходи безпеки на автомобільних дорогах, що проводять через район змагань, якщо немає можливості спланувати дистанцію так, щоб учасники не перетинали такі дороги. Попередження представників команд та учасників про несприятливу екологічну обстановку, непридатність водойм для купання, використання води для їжі та пиття, наявність небезпечних комах тощо. Повідомлення учасників щодо необхідності виконання тих чи інших запобіжних заходів під час проходження окремих ділянок дистанції. Повідомлення учасників щодо дій у разі втрати орієнтирів, підтримка порядку та дисципліни під час проведення змагань, забезпечення зв'язку суддів на дистанції, організація санітарно-гігієнічних заходів під час змагань, профілактика захворювань, правильна організація побуту в польових умовах, харчування учасників і суддів, наявність медичного персоналу.
Організація протипожежних заходів, відповідність технічної та фізичної підготовки учасників складності дистанції, наявність страхувальних рятувальних засобів, забезпечення страховки та підготовки кожного, хто виконує прийом страху, страхування рятувальника, проходження дистанції з якісним спорядженням, яке гарантує безпеку учасників, суддів і глядачів. Додаткові заходи, які вважатимуть за потрібне, е, е, здійснюють, здійснюють організатори змагань, виходячи з конкретної обстановки. Район, друге, другий пункт цього, цього, цих без, як, як би сказати, другий пункт, там дванадцять пунктів цього положення є про безпеку. Ну, другий пункт у нас гласить, що район змагань за можливості має бути чітко обмежений помітними орієнтирами та маркуванням, про що учасники мають бути проінформовані. Взяти наше, наприклад, останні змагання, котрі були на Чатовій скелі, там, якщо хто, хто пам'ятає, там треба було від, від школи там іти по полісу, ну, там потрібно розміщати якісь орієнтири, щось, якби стрілочками вказати, вказувати, що там потрібно, ну, що там проходить змагання з стрілочками, бо там можна піти трьома різними маршрутами. Там можна і обійти і вокруг, і в лоб піти, і трошечки, ну, там краще обійти, ніж в лоб підніматися. Не всім приємно, особливо коли ти з нагруженим рюкзаком йдеш. Судді, третій пункт. Судді, що знаходяться в районі змагань, мають право вказувати дорогу на фініш учасникам, які заблукали та потребують такої допомоги. Судді, що надали таку допомогу, мають повідомити про це головного суддю, вказавши дані учасника. Результат таким учасникам не зараховується. Ну, це більше про пішохідників, це не, не про, про наші е, ще змагання сказано. Це більше для, якби, для пішохідників. У виняткових випадках несприятливі умов, умови і інші надзвичайні обставини, що можуть призвести до нещасного випадку або роблять неможливим проведення змагань, які загрожують безпеці учасникам, головний суддя за погодженням із суддею-інспектором має право внести зміни до програми змагань, перенести час старту, скасувати старт або виключити з програми етап дистанції або дистанцію. Ну, тут у нас, що у нас може бути? У нас може бути, пішов, пішла сильна злива, або з утра вогкі скелі, за ними, ну, дуже погані зачепи, тобто можна зацепи, як то каже, отримати травму. Ну, краще ну, трошки, трошечки почекати, перенести цей старт, і буде, і буде все у нас гаразд. У разі, у разі виникнення загрози безпеці учасників або умов, за якими неможливе проведення змагань, вони мають бути відкладені, а вже розпочати призупинені. Якщо змагання в цей день провести неможливо, рішення про їх подальше проведення та залік результатів приймає головна суддівська колегія спільно з суддею-інспектором. Ну, на, у нас був, був, як би сказати, на змаганнях у нас було на чатових скелях у нас обвалилась дистанція, ну, це загрожує безпеці, зупинили все, скасували цю дистанцію, і проходження у нас змагань було неможливо, бо це загрожує безпеці учасників. Так, створення безпечних, наступний пункт, створення безпечних умов проведення змагань покладається на головну суддівську колегію, суддів і представників, капітанів та учасників команд у межах обов'язків своїх і повноважень. Наступний, наступний наш пункт. На дистанції, де це необхідно, має бути організована суддівська страховка і пункти перехоплення. Судді, ну, що я про це можу вам, вам сказати? Суддівська страховка у нас забезпечується згідно технічного регламенту, у нас забезпечуються усі учасники змагань на дистанції, усі забезпечуються суддівською страховкою. Це у нас завжди прописано в, в умовах навіть. Підго... Наступний пункт плану нашого: підготовка дистанції до змагань проводиться спеціальна бригада під керівництвом начальника дистанції. Начальник дистанції зобов'язаний особисто перевірити надійність обладнання всієї дистанції, постійно контролювати її стан у процесі змагань, а також вживати заходів щодо усунення причин, що можуть призвести до порушення безпечної роботи дистанції, надзвичайної ситуації або нещасного випадку. Після закінчення постанови дистанції до початку стартів начальник дистанції складає акт здачі прийому дистанції за формою, що містить її основні характеристики. Прийом де... Ось наш цей у нас була дистанція, наша дистанція на Вуричі, дистанція п'ятого класу, де тут Судячи цьому акту, де він, де він проходив, місце старту, місце фінішу, характеристика дистанції, ну, була наявність стінок протяжністю десять-чотирнадцять та крутизною вісімдесят п'ять дев'яносто градусів, відсутні полиці в пунктах страховки, підйом вільним та комбінованим лазанням, з незручними зачіпками та опорами на терті. Мінімальна довжина тридцять шість метрів, було спуску тридцять сім метрів, траверсу три метри, трасу сім, траса сімдесят шість метрів. Кількість та види елементів руху з, з прийому були, у нас там були чотири маршрути: соло підйоми вільним лазанням, комбінованим лазанням, траверс маятником, спуск по рухомій та нерухомій вірьовці, в тому числі з пересадкою на, на точці страховки транспортувально-контрольного вантажу. Максимальний перепад висот на підйомі тридцять шість метрів, на спуску тридцять шість метрів. Контрольні часи були загальний час п'ятдесят, п'ятдесят п'ять хвилин, нормативний час п'ятдесят хвилин, проміжний двадцять хвилин. Інтервал між виступаючими був по мірі е, звільнення дистанції. Ну, безпека дистанції забезпечувалась верхнім суддівської страховки та перилами е, на П С та між П С. Термін готов завжди пишеться, коли е, потрібно зробити термін готовності дистанції, щоб, допустимо, це було, якщо робили дистанцію, потрібно, щоб вона була завтра до сьомої години ранку, вона потрібна бути готова. Тоді начальник дистанції тут, і тут розписується це місці з заступником головного судді з безпеки, удвох проходять цю дистанцію, дивляться, і суддя-інспектор пише, що дистанція відповідає, відповідає якомусь класу. Ну, наприклад, це був п'ятий клас у нас змагань. І це все це, о, і до початку стартів акт прийому дистанції затверджує головний суддя змагань, ставить свою розпис, що дистанція готова. Так, переходимо до другого, до іншого пункту нашого. Організація, що проводить змагання, зобов'язана забезпечення обс- медичне обслуговування змагань і транспортні засоби для евакуації постраждалих. Ну, з нами завжди знаходяться знаходились з нами на Вуричі і на Чатових скелях. З нами завжди були Де Ес Ен Есники. Завжди, якщо це було потрібно, нас змогли евакуювати швидко і безпечно. Медич, наступний пункт. Медичний персонал із необхідним обладнанням має бути присутнім у зоні проведення змагань. Керівник медичної служби, лікар на змаганнях набуває статус головного судді змагань із медичного забезпечення та контролю лікаря змагань входить до складу комісії з допуску учасників і правом вирішального голосу з медичних питань. У нас завжди вони присутні. Ну, у нас був присутній лікар Степан Васильович з Центру спортивної реабілітації міста Львів. Він завжди присутній з нами, завжди нам допомагає в цьому. В разі проведення змагань на складних дистанціях за рішенням головного судді можуть бути передбачені пункти медичної допомоги, харчування, роздачі води учасників на дистанції. Щодо місць їх розташування мають бути проінформовані служби дистанції, представники команд, учасники. Ну, ми, це у нас на минулих змаганнях у нас були, як було в Уричі. В Уричі до нас там до, і вода, кому потрібно, доставлялася на пункт на дистанції, і там і обід, коли це ну, потрібно було. Це завжди, завжди це робиться. За, там і головний суддя, ну і з, з подачі головного судді, і коменданта. Я б цей пункт ще писав би коменданта. Ну, це, це ж, це, ну, може, так потрібно, не знаю. Як потрібно, так і буде. Для безпечного проведення змагань за необхідності організовується взаємодія з підрозділами оперативно-рятувальної служби. На наших змаганнях, вже казала Тетяна Георгіївна, завжди, ну, були присутні до другий центр швидкого реагування міста Дрогобич. Дякую, у мене все.